Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Ми продовжуємо дистанційне навчання. Тема «Звуки та ноти». Основа музики – це звук. Звуки бувають шумові і музичні. Музичний звук має висоту, яка вимірюється в герцах. Музичний діапазон складається з нижнього регістру, також середній регістр та високий. Найвищий звук має 4000 Гц, а найнижчий 28 Гц. Музичний звук має тембр, забарвлення. Саме за тембром ми розрізняємо на слух різні інструменти або голоси співаків. Музичний звук виконується з різноманітною силою, гучністю. Збірна назв сили звуків та її зміни називається динаміка. Динамічні відтінки позначаються в музиці італійськими словами: форте – голосно, меццо-форте – не дуже голосно, фортісімо – дуже голосно, піано – тихо, меццо-піано – не дуже тихо, піанісімо – дуже тихо, дімінуендо – поступово послаблення звуку, крещендо – поступове посилення звуку. Відстань між двома аналогічними нотами називається октавою.
Музичний звукоряд – це усі музичні звуки від самого нижнього до самого високого, складається з 9 октав. Субконтроктава, контроктава, велика октава, мала октава, перша октава, друга, третя октава, четверта і п'ята. Згідно європейської музичної традиції, прийнято виділяти октаву на 12 однакових частин, що називаються півтонами. Півтон – це найменша відстань між двома звуками. Знаки в альтерації 5. Їх ставлять перед нотами, а також при ключі на тій самій висоті нотного стану, що і основна нота. Знаки дієз підвищує основну ноту на півтона. Знак бемоль знижує основну ноту на півтона. Знак бекар відміняє дію дієзів та бемолів. Дубль дієз підвищує основну ноту на тон. Дубль бемоль знижує основну ноту на тон. До побачення, до зустрічі в наших послідуючих уроках.